Як багато навколо людей, хто забув дорогу добра, хтось заблукав у сутінках, тому злістю їх повні вуста. Їх слова, наче меч, робить болісні рани, і з роками на серці лишаються шрами. Але ж в чому криється корінь, що люди сьогодні лихі? Одна з причин – то це заздрість, тому їх учинки злі. Вона легкою ходою проникла в пісні, серіали, завидки сприяють лиш тому, що створюють життєдрами. Друг може заздрити другу, що той розумніший, багатий, а дівчина іншій дівчині, що чоловік в неї вправний, завзятий. Вибухи гніву і сварки заздрість приносить з собою, і обертається людям усе це такою бідою. Зависть не просто заздрить, вона має іншу мету. Позбавити хоче усього, і схожа вона на змію. У серце тихенько вповзає, отруту свою випускає, і от вже воно помирає, бо доброта затухає. Наслідків не прорахуєш, чекай десь інтриг і лиха. А як би хотілося, щоб в серці звучала музика тиха, щоб жити ти міг спокійно, щоб друзі були надійні, дороги добра тримались, від заздрощів були вільні. Бо заздрість краде людське щастя, тьмяніють хороші риси, і радість кудись щезає, і жити немає вже сили. Тому викидати повинні заздрість своїх сердець, бо дуже швидко отрута пускає товстий корінець. Як бур'ян заглушає квітку, не дає їй гарно цвісти, так і заздрість впливає на серце і не дає духовно рости. А ви уявіть на хвилинку, що завидки щезли кудись. Як легко би нам жилося, ти навкруги озирнись. Люди були б добріші, Життя трохи кращим стало б, допомагають вже іншим, і заздрість в душах зів'яла б. Любов допоможе людям заздрість здолати навіки. Любов – то найкращі в світі від цієї хвороби ліки. З вами був канал Палітра Життя.